Всім привіт! Морквяний пиріг – це точно іще один хіт осені. І не тільки осені. М'який, апетитний. Знаєте, от є випічка, яка підіймає настрій одним своїм ароматом. Оцей пиріг саме такий, дуже раджу приготувати. Детальний перелік інгредієнтів вас також чекатиме під відео. Я використовую пряничні спеції, їх можна замінити корицею та мускатним горіхом. Спочатку підсмажуємо горіхи на пательні. Взагалі для випічки е, рекомендую горіхи підсмажувати, тоді вони будуть мати більш яскравий смак. Але дивіться, щоб не згоріли. Доки горішки смажаться, очищуємо моркву та натираємо на дрібній терці. Важливо натерти моркву саме на дрібній терці. Я, до речі, навіть робила цей пиріг зі жмихом, який залишається, коли робиш сок. Тільки тоді потрібно додати на грам п'ятдесят менше борошна. Нашу моркву потрібно притушкувати до м'якості. Я додаю буквально трошки води і буду це робити у мікрохвильовці. Ви можете зробити, як я, або, звичайно, додати трохи більше води і потушкувати на плиті у кастрюльці. Підсмажені і охолоджені горішки подрібнюю у ступці. Мені подобається, щоб були різні шматочки, і більші, і менші. Мені здається, так набагато смачніше і цікавіше. Ось що у мене вийшло. Тепер яйця взбиваємо з дрібкою солі і цукром. Вони мають посвітлішати і добре збільшитись в об'ємі. Додаю олію і продовжую збивати ще декілька хвилин. Тепер черга додавати горішки, апельсинову цедру та спеції. І перемішую до однорідності, тут уже можна обійтися без міксера. Мені насправді подобається працювати вручну. Прийшов час моркви, вона вже в мене протушкувалась до м'якості і охолола. Зверніть увагу, що важливо злити зайву рідину, якщо у вас вона залишилась, і щоб морква була не гаряча. Об'єдную моркву з тістом до однорідності. Бачите, моркви дійсно багато, це справді морквяний пиріг. Додаю розпушувач до борошна, перемішую і буду додавати цю суміш до тіста в два етапи, просто щоб було легше об'єднати борошно з тістом. Готове тісто виливаю в форму, попередньо застелену пергаментом, розрівнюю і відправляю в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин п'ятдесят годинку. Дивіться по своїй духовці, але цей пиріг має добре-добре пропектись.
Пиріг готовий, і доки він охолоджується, я приготую такий швидкий крем. Змішую цукрову пудру з вершковим сиром. Я взяла десь три столові ложки цукрової пудри і грам двісті п'ятдесят — триста вершкового сиру. Добре перемішую, розтираю та буду змащувати наш пиріг. Я його хочу прикрасити цукатами з апельсинової шкірки. Буде дуже смачно і ароматно. Також можна посипати горішками або шоколадом. Я справді дуже рекомендую вам його приготувати. Це та випічка, яка переносить нас у таку осінньо-зимову казку. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.